Доброго дня, ми з України, з вами Ковальов Ігор, і сьогодні ми будемо відновлювати мої китайські дефлектори, точніше хром на них, бо йому щось стало дуже погано. Як ви всі пам'ятаєте, в мене є запис про те, що я ось такі дефлектори собі наклеїв, і десь за рік посипався хром. Тобто ось так вони виглядають, так вони посипались. Зверху була плівка така прозора, вона полущилась на морозах, туди потрапила вода і взагалі їх усіх порозпирало. А потім і сам хром поліз, який був під плівкою. Я взяв балончику хром та покрасив. Як бачите, нічого хорошого з цього не вийшло. Але дефлектори мені подобаються, бо вони такої незвичної форми. Аж от сюди заходять. Бо є інші дефлектори. Це дев'ятнадцятий рік, тоді ще вибір був невеликий. І купляв те, що є, але воно мені подобається. Зараз є вже такі, що з металевими частинами, і вони не облазять. Вони, ну, як оригінальні ось ці. Це оригінальна тойотовська. Три роки, як бачите, з нею все гаразд. Тому сьогодні будемо вирішувати це питання за допомогою ось такої стрічки. Замовив я її в Китаї. Ще до війни, звісно, ще тоді, коли рашка на нас не напала. Отже, що нам знадобиться? Нам знадобиться лопатка для демонтажу старої стрічки. Стару стрічку ми викидуємо. Нам знадобиться якась ганчірка, знежирювач, очищувач, сама стрічка та якийсь ніж, щоб це відрізати за розміром. Я тут зробив одну помилку, наприкінці я вам її розповім, щоб ви такого не робили. Обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк. А ще ви можете допомогти розвитку каналу за реквізитами в описі та такою чудовою кнопки спонсорування, яка дозволить на постійній основі допомагати нашому каналу і далі купляти деякі ніштяки, розвиватися і так далі, і так далі. Дякую. Отже, спочатку демонтаж. Беремо таку лопатку та за допомогою цієї лопатки відриваємо стару стрічку. Знімається вона легко.
Зняли. Далі необхідно зачистити весь клей та залишки стрічки, щоб у нас тут було все сухо, чисто і нічого не заважало новій стрічці приклеїтись. Якщо у вас є можливість, придбайте в магазині таку річ, як антискотч. Теж вона є у спреї. І це все буде робитися набагато швидше та легше. В моєму випадку допомагає ось такий засіб для зняття бітумних плям. Дуже корисний для будь-якого автолюбителя. Так, далі, після того, як ми усе очистили, дуже важливо знежирити це все. Бо як буде хоч якась жирна плівка, воно все відклеїться. Тепер відміряємо довжину стрічки, вставляємо її сюди в паз, прикладаємо її і проводимо аж до іншого боку, де є такий самий паз, та відрізаємо. Запас не робимо, він нам не потрібен. Чітко відрізаємо. Ще раз прикладаємо. До речі, оптимальна температура для поклейки стрічок, взагалі будь-яких виробів, які на двосторонньому скотчі тримаються, це температура вище за двадцять градусів Цельсія. Якщо у вас такої температури нема, то бажано хоча б феном там чи чимось гарячим прогріти. Прикладаємо та знімаємо захисну плівку зі скотчу. Спочатку по верхньому краю, а потім підганяємо нижній край. Усе приклеїли, добре притиснули, декілька разів пройшлись ще, надавили по краях. На весь автомобіль я замовив п'ять метрів стрічки. І після поклейки усіх чотирьох дверей у мене залишився ще Ну, приблизно метр, може трохи менше. Тобто, якщо ви візьмете чотири метри, то, можливо, десь чогось не вистачить. Тому беріть п'ять, нехай буде запас. Так, усе поклеїли, саме час знімати захисну плівку. Її знімаємо тільки після того, як ви все розгладили, як все приклеїлось, щоб зберегти хром. Ось так. Ось така краса. Це оригінальний. Його треба почистити ще. А це новий. На радіус наклеїлось нормально. Треба трошки погріти. Я нагрів, в мене сонечко гріє. Усе гаряче. І тому проблем жодних не було. Ну що, залишилось подивитись, як воно буде триматися. Десь за рік я вам знову покажу, що з ним сталося. Чи переживе воно зиму, наші дороги, реагенти, і чи не облізе вона так, як попередній хром. Подивимось. А ви мені обов'язково нагадайте в коментарях, щоб я не забув. А, і, до речі, той самий секретний секрет, яким я хотів поділитися з вами. Перш ніж будь-що клеїти на автомобіль, його необхідно помити. Так, помити. Я хотів його помити, але ну, забув. Буває. І після того, як ви все поклеїли, мити автомобіль не бажано десь е, три дні, сімдесят дві години, бо клей має схватитися і його мочити не можна. Сподіваюся, дощу не буде. До зустрічі в наступному відео.